Ну що, зарядилися енергією на день? Фізична активність – це, безумовно, чудовий спосіб підтримувати форму та почуватися краще. Але, на жаль, не всі обирають спорт для того, щоб скинути зайву вагу.
І дійсно це правда. Зараз з'явилося багато препаратів, які рекламуються як чарівна пігулка для схуднення. Наприклад, ліки для лікування діабету, які почали масово використовуватися для втрати ваги, попри те, що вони мають інші показання.
Так, один із таких препаратів викликав справжній фурор у світі зірок. Голлівудські знаменитості почали активно використовувати ці ліки, навіть якщо в них не було медичних показань. От зараз ми просимо показати на екранах кілька прикладів, коли самі зірки не приховували, що допомогло їм позбутися ненависних кілограмів. Насправді цей засіб не призначений для схуднення, і його використання без належного контролю може бути насправді небезпечним.
Після такої хвилі популярності виникає багато запитань, чи справді існує така чарівна пігулка, яка дозволяє худнути без зайвих зусиль, і кому насправді потрібні ці препарати? Ми запросили експерта, щоб розібратися в цьому. Наталя М- Надія Мазепа, лікар-нутриціолог, з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго.
Тут таке питання, ну, банальне, чи існує справді, знаєте, часто говорять, що є багато легких способів схуднути, просто ось так от. А от, наприклад, чарівна пігулка, вона існує, яка дозволяє схуднути, скинути вагу без фізичних навантажень та дієти.
Будемо розвінчувати сьогодні міфи чарівної пігулки. На жаль, хто сьогодні нас слухає і шукає, її немає. Дійсно, схуднення – це комплексний такий процес, в якого входить зміна звичок в харчуванні, зміна звичок в режимі дні, сну, по відношенню до себе, по відношенню до інших. Тобто це такий, знаєте, комплексний процес, від якого немає однієї чудо-пілюлі, тому що, як ми бачимо, це дуже багато сфер, які можуть впливати на надмірну вагу, і одна пілюля з цим не справиться.
Пані лікарка, але от е, завжди всі експерти кажуть, що це комплекс, що має бути підхід, що це стиль життя. Але ж бачимо ми оці світлини цих зірок, які на якихось дивних уколах так схудли. От цей препарат для лікування діабету, чому він зараз став таким популярним саме для схуднення? Що викликало таку хвилю?
Дивіться, правильно ви сказали, для лікування діабету, для людей, які мають захворювання діабету. Цей препарат спочатку розроблявся для цього, і він насправді і є для цього. Але через те, що в нього є ефект зменшення апетиту, досить хороший ефект, але він знову ж таки тимчасовий, тому люди як на допінг, ну, підсідають на це, так? І я не знаю, можливо, хтось і назначає вже тепер для схуднення, я такого не роблю, я таким не займаюся, от і закликаю людей все-таки включатися в своє життя і не Не шукати допінгів, тому що рано чи пізно це буде якийсь побочний ефект, який не потрібний для здорової людини, тому що здорова людина, вона не має постійно собі контролювати рівень цукру. Якщо в неї не знижується, тобто якщо він в неї не підвищується, то для чого їй колоти цей препарат? От так просто логічно подумати. Звичайно, вона з часом може прийти до і метаболічного синдрому, до всяких ендокринних захворювань, тому я вважаю, що це препарат іменно для лікування цукрового діабету, а не для ожиріння, скажімо, не проти ожиріння.
Пані Надія, питання досить також банальне. Чи були взагалі проведені довготривалі дослідження про безпеку таких препаратів для людей, які використовуються, використовують їх не за призначенням, а для своїх якихось бажань, наприклад, схуднути?
Знову ж таки, я вивчала ці дані і хочу вам сказати так. Для, знову ж, для цукрового діабету його досить добре, на ньому провели експерименти, а іменно для схуднення, ну, таких експериментів дуже мало і ну, він не підтверджений як препарат для схуднення. Це вже, знаєте, як постфактум, тобто його як зробили для схуднення, тому що він дає іменно, дуже класно зменшує апетит, знижує його, людина стає от така більш спокійна за рахунок цього, а зараз же ж всі живуть в умовах стресу. І тому, я думаю, за рахунок такого ефекту він має такий маркетинговий хід.
А ви от зазначили, можете ще докладніше про це. Тобто той ефект, от побічний ефект зниження апетиту і втрати ваги, він тимчасовий. Ці кілограми, вони повернуться після того, як людина перестала використовувати препарат, чи вони йдуть назавжди?
Звичайно, вони можуть повернутися, якщо вона його залишає. Ну, якщо вона його постійно коле, там же ж може теж бути привикання. Знову ж таки, я говорю, що це є певний допінг, який тимчасово може запустити якісь процеси, але ну, не варто на нього підсідати, скажімо, не варто робити з нього ну, якусь одну пігулку, яка допомагає, тому що це не так, тому що схуднення – це дійсно масштабний комплексний підхід. От, і до, до, до такого препарата дійсно може бути звикання, і потім він вже буде не допомагати. Більше того, він може визвати побічні дії, так як я вже сказала. Той же цукровий діабет, бо самі ви розумієте, якщо людина здорова і вона постійно знижує собі рівень цукру, ну, то тим препаратом, так? Тому що він йде на регуляцію рівню цукру. Для чого це? От, тому це можуть бути якісь гормональні питання, щитоподібної залози, е, цукровий діабет, те, що я вже сказала. Тобто, ну, треба до всього підходити розумно і по-здоровому.
Пані Надія, давайте трошки, мабуть, конспірології. Чи може бути таке, що ці препарати насправді не несуть великої шкоди і дійсно можуть стати панацеєю від епідемії ожиріння, а просто, наприклад, там великі корпорації або якісь країни не зацікавлені в тому, щоб допомагати людям?
Ну, дійсно, і багато навіть спеціалістів не зацікавлені включати мозок людини, включати їх в їхнє життя. Те, що я теж розказую своїм клієнтам, і навіть я сама була для себе клієнтом, бо мала надмірну вагу двадцять кілограмів і знаю, як з цього виходити, працюю більше дванадцяти років з людьми, тому немає чудо-пігулки, яка би допомогла людині назавжди позбутися ваги. Це процес довжиною в життя, скажімо так, і це робота колосальна над собою. А такі препарати – це препарати для лінивих людей, які, ну, не хочуть включатися в своє життя, і їм треба швидкий результат тут і зараз. Ну, це вони знайдуть, якби цей препарат знайде своїх покупців. Я думаю, що так.
Дякуємо вам за роз'яснення. Трошки ми дізналися більше правди про ту чарівну пігулку, яку так полюбили зараз зірки. Надія Мазепа, лікар-нутриціолог, була з нами вранку на Дніпро TV. Друзі, на цьому закінчуємо ми з вами розмову. Бажаємо вам гарного, здорового дня.